Але приводів багато. Це наша рідна УПЛ, яка байдужим точно не залишить. Я впевнений, не залишить вас байдужими і сьогоднішній поєдинок команди, які можуть продемонструвати справді якісний атакувальний футбол. Металіст. У них все просто. Металіст 1925 в разі перемоги сьогодні злітає. Я б так навіть сказав, на п'яту позицію. З тим, що, зрозуміло, більше поєдинків ніж у київського «Динамо», але ми говоримо конкретно про турнірну таблицю на даний момент. Головне за таблиці, тому що там 8-9 позиція для «Колоса». Ну, таке враження, команда звикає до такої позиції, але маючи такий склад, має бути. І якраз ті футболісти, які приходять, які пограли в чемпіонаті України так само, які високо підіймалися у турнірній таблиці, знаєте, мають призвичаювати і своїх колег, можливо, з м'ячем віддає передачу ліворуч на Дієго. Дієго заходить у штрафний майданчик, віддає передачу в зону, а можна було спробувати пробити з Рухом. Рух був і на першій позиції впродовж цього чемпіонату. Триває атака Колоса, простріл на дальню стійку. Знову активний велетень. Як спокійно і з м'ячем діє. Далі дві перемоги поспіль домашні від Колоса. 2-0 проти Чорноморця. А ви, думаю, бачите, що зараз творить команда завершення першого тайму. Треба пробивати з такої точки удар! Ох, класно! Атака Металіста, передача на лінію. Вже володінь голкіпера навіть. Отак тишком-нишком. Металіст створює цей момент. От розрізна передача, розумна передача. Із завершенням, так, заважав тут. Ставив корпус Валерій Лучкевич. Відпрацьовують від Демченка. Триває атака. Велетень. Передачу у штрафний майданчик. Ще раз і ще раз. Цей епізод, звичайно, Цуріков хотів забити. І абсолютно все робив Курило в цьому епізоді для того, щоб не дати, за яким там намагаються слідкувати. Передача у штрафний майданчик завершується ударом, але лунає свисток. Трошечки боротьби. Якщо за одяг, це трошечки дзюдо. Але однозначно порушення прав. Болбат, я вибачаюсь, Болбат із м'ячем. Удар Болбата вище воріт нарешті. Нарешті ми дочекалися 68 хвилина.
Передній епізод. Так, не прийшла передача від Вачіберадзе. З робочою лівою ногою. Думаю, що двоногий Лучкевич. Передача у штрафний майданчик. Це небезпека. Не встигає на цю передачу. І попередній момент отримав зону передачу Валерій Лучкевич. Віддавав цю передачу. Це небезпека з флангу. Передачу у штрафний майданчик. От удар. Все ж таки ударом. Дмитро Юсов. М'яч перелітає. Бондаренко акцентовано пробити, мені здається, Юсову не вдалося. Хоча ні, все ж таки. Ось на передачу у штрафний майданчик! Удар! Сейв! Чи буде добивання? Небезпечно. Там все змішалося. Коні, люди під час цього стандарту. Ще одна спроба. Цього разу Безуглий. Це був шанс. Металіста 19-20 вистачило б часу. Бекі Вачіберадзе для того, щоб пробити. От цей удар. Удар в стійку від харків'ян. От момент, де з замахом вже йшов. Бачите? Найнебезпечніший момент цього поєдинка. Намагався все ж таки пробити Курило.
Аккуратно.
Ще раз і ще раз ця, по-перше, передача Жичику. Демченко. Безбородько! Небезпечно! Болбат ішов на м'яч. Безбородько. Тиском, як розвертається Валерій Лучкевич. Буде заходити у штрафний майданчик. Лучкевич залишається із м'ячем. Простріл! Уже на силу. Дві його дії у другому таймі є найнебезпечнішим, що створював Колос у цьому матчі. Ось цей захід і простріл, і до цього, коли віддавав передачу з флангу на Безбородька. Болбат віддає на Золотова. Золотов! Виконував простріл! Ще раз і ще раз цей епізод. Бурда віддає передачу, триває атака. М'якушко заходить у штрафний майданчик. М'якушко! Сильно!
Та Бурда, М'якушко. Повертає м'яч у штрафний майданчик! Міг бути забитий м'яч! Міг бути забитий м'яч, якби не Мозіль! Герой епізоду, а можливо і герой своєї команди у цьому матчі. По-перше, класна передача від М'якушка на ближню стійку. Далі так різав, підставляв голову Безбородько. Як вивертав він шию для того, щоб змінив траєкторію цей. Ліворуч на Золотово. Золотов під праву ногу, але віддає передачу в зону. Повертає на Сергія М'якушка. М'якушка заходить у штрафний майданчик. Удар вище воріт.
Заміна у складі Металіста 1925. Заміна номера 6 Бекі Лачварадзе. На поле виходить номер
Передача на дальню стійку в нікуди. І на цьому лунає фінальний свисток. Сусідами відтепер є на найближчий тиждень, давайте так буду називати, сусідами у турнірній таблиці «Металіст» і «Колос».